Привіт, котики-муркотики! В цьому відео я нарешті розповім вам про другий спосіб вивчення нових слів. Перший спосіб ви можете побачити в попередньому відео на цьому каналі. Там я розповідала про те, як ми можемо вчити нові слова, саме записуючи якісь штучки в блокнот, чим його можна наповнювати і як же ж так зробити, щоб слова вчилися раз і назавжди. Я знаю, що ми всі цього хочемо, так? Це наша мета. Нарешті вивчити ту англійську і більше за це не переживати. Так от, в сьогоднішньому відео я вам розповім, як їх вчити без блокнота, тобто які можна платформи і які сайти використовувати, щоб вони завжди були у вас під рукою, десь в телефоні, або зайти може з компухтера. І я сьогодні вам розповім про такий скарб. Ви просто собі навіть ще не уявляєте. Я знайшла таку класну платформу, яка вам ніколи не набридне, в якій купа різних головоломок, ігор і ще купу, купу, купу всього, купу різних вправ, та вони ще й створюються автоматично, без великих затрат зусиль. Звучить інтригуюче, правда? От, додивіться це відео до кінця, я вам про це обов'язково розповім і навіть вас навчу користуватись цією платформою так, щоб вам було якомога більш вигідно. Але спочатку пройдуся по деяким платформам, які більш нашумівші, знаєте, про які більшість людей вже чули, знали, навіть, можливо, пробували користуватись. Я вам розповім про їхні плюси, про їхні мінуси. А ось отой скарб я вам розповім уже десь посередині цього відео, тому лишайтесь тут. До речі, в попередньому відео я вам роздавала безкоштовно один подаруночок, тому вас мотивую ще подивитись те попереднє відео. Там зможете отримати класну плюшку. Що ж, поговоримо про метод номер один. Це славнозвісний, всім, скоріш за все, відомий Квізлет. Він базується на методі створення словесних карточок. Зазвичай їх люди створюють вручну, пишучи на маленьких папірцях з одного боку англійське слово, з іншого боку переклад. І отак от продивляються постійно, згадують, що ж там на іншому боці написано, який там переклад. І так, чим більше проглядаєш, тим краще воно вивчається. Але оскільки це платформа, то по суті те саме ви робите онлайн. Покажу вам, звісно ж, як ця платформа виглядає. Раптом, що я зараз дивлюсь ось туди, бо там в мене планшет, на якому зараз іде запис екрану. Я вам, наприклад, відкрию набір на сто базових дієслів. Sorry, що воно російською. По суті, от ви берете карточку, тапаєте на цю карточку там, де написано B, і перегортаєте і дивитесь переклад. І отак ви кожну карточку маєте оце клікати, продивлятись. Ну це, ну, як би, це дуже довго. І воно, бачите, все одноманітне. Кожна карточка виглядає однаково. Просто білий фон і слово. Не цікаво. Ваш мозок втомиться від такої подачі інформації дуже-дуже швидко. І ви на цей квізлет заб'єте і правильно зробите насправді. Також тут є е, чотири види вправ, які ви можете з цим зробити. Називаються карточки, заучування, Тест і підбір. Ну, це єдиний інтерактив, на який ви можете на цій платформі розраховувати. Або просто пролистати потім вниз і побачити всі ті самі слова у вигляді списку. Я зазвичай краще ось таким буду користуватись, якось воно мені внятніше. От, тому ви можете, в принципі, записувати всі свої нові слова, такі от набори у Квізлеті, і вони таким чином будуть перетворюватися у вашу бібліотеку, в якій ви всі свої нові слова зберігаєте. І можете навіть іноді там якісь трошки ті вправи поробити. Але, знову ж таки, мінуси цієї платформи – це те, що одноманітний дизайн. Усі ваші набори слів будуть виглядати однаково. Нічого цікавого там відбуватись не буде. Тому я вам насправді її не раджу. Але я мала вам про це розповісти, бо вона насправді, ну, чуть ли не сама популярна, всі про неї чули, всі про неї знають, і навіть люди користуються, але, ну, на, я на своєму досвіді бачила, як учні просто потім на неї забивають. Ну, бо воно не цікаво. І ще є дуже класний додаток, який називається Анкі Flashcards. Там, по суті, ідея, задумка та сама, типу дивитись карточки, створювати собі ці карточки з новими словами, але там вже трошечки краща система, тому що коли ви потім ті карточки проглядаєте, система автоматично зчитує, базуючись на ваших відповідях, як гарно ви це слово вже запам'ятали і як часто потім вам цю карточку знову показувати. Як вона це робить? Вона показує вам карточку, і замість того, щоб ви типу, в тупу на неї там дивилися і самі щось клацали, перевертали, вона ще додатково внизу опитує вас, наскільки гарно ви зараз згадали переклад цього слова. І у вас там є кілька варіантів відповіді. І от, базуючись на цих відповідях, ви таким чином проходите цей набір, воно вам все менше і менше якісь слова показує, а ті, які вам важко згадати, показує все частіше. Ну і, власне, потім всі слова під кінець активності переходять в категорію «вивчене». Це доволі прикольно, я би теж доволі радила вам цим користуватися, це її плюс, але мінус, знову ж таки, полягає в тому, що всі дизайни ваших нових слів будуть одноманітними. І в цілому навчатися на якихось платформах, додатках, це і є складно, тому що воно вам дуже швидко набридає. От згадайте, скільки разів ви встановлювали купу собі додатків з таким, типа, всьо, я буду вчити англійську, оце буду додатки дивитися, буду їхати на роботу, дивитися, всьо. Ну і де ці додатки зараз, коли ви останній раз відкривали? М? Якщо відкривали, то ви, звісно, молодець, ви можете це витягувати на силі волі. Ну, але ну, розраховувати на силу волі, особливо якщо у вас важкий робочий день, да, і ви їдете це додому, не захочеться вам відкривати ті карточки. І тепер я вам розкажу просто про скарб золота жила. Це просто найкраще, що я бачила, найкраще, чим я користувалася для вивчення англійської, саме для вивчення нових слів. Ця платформа називається Word Wall, типу як словесна стіна. І її переваги.
Безкінечні. Щас розкажу, готовтесь. Дивіться, коли ви перейдете, у вас, скоріш за все, просто буде щось подібне до цього, так, типу як перша сторінка. Ви натискаєте вгорі кнопочку Create Activity. І дивіться, який величезний список різних вправ, різних ігор, головоломок, пазлів, які ви можете створити на вивчення нових слів. Ви це бачите? Ви це бачите? Але найкраща частина зараз буде. Ви просто створюєте перший шаблон Match Up, бо він самий простий, самий елементарний. Підписуєте якось там тему цих нових слів, і там, де keyword, пишете англійською слово, там, де matching definition, пишете собі переклад, і якщо там ще треба якусь додаткову інформацію для себе. В автоматичному режимі ви можете натиснути на кнопочку, яка виглядає як картиночка, ввести це слово, прям ввести це слово, і воно там вам автоматично понаходить кучу картинок, які це слово можуть проілюструвати. Вибирайте, у вас уже карточка, не просто слово-переклад, ще якась картиночка. Потім завжди ви кожне з цих слів зможете собі озвучити і його одразу послухати. Але і це ще навіть не найкраще. Дивіться, це вам я просто показала, як виглядає створення шаблону, але зараз покажу, як би він виглядав в ітогі. Візьмемо ось цю активність, яку я вже створювала для свого учня. Просто слова з одного боку, і треба їх співставити з перекладом. Просто, так? Але це дуже важливий етап, коли ви просто сіли за повторення нових слів, їх в цілому пригадати, освіжити спогади свої, так? І дивіться, внизу, внизу найкраще, найкраще. Це те, що тут офігеть як багато різних а, дизайнів. І вони досі створюються, вони досі створюються, вони досі оновлюють. Кожного місяця виходить якийсь новий шаблон. Дивіться, ви можете зробити у вигляді коміксів, наприклад. Чи звуки, анімації, тут щось постійно буде вистрибувати, літати. Цікаво, куча, якийсь celebration, Wild West можна зробити. Ну, коротше, ви можете тут сидіти, гратися, і за рахунок цього усі ваші набори слів, ну там, наприклад, у вас в кожному наборі буде по двадцять, по тридцять, скільки ви захочете, так? На кожен шаблон ви можете зробити собі різний дизайн. У вас буде різноманіття, візуальне різноманіття, звукове різноманіття, бо воно ще звуками супроводжується, музикою. Це все дуже важливо. Я в попередньому відео розповідала, що важливо під час вивчення нових слів стимулювати якомога більше органів чуття. І ця платформа справляється з цим на всі сто відсотків. Вам і візуальне підкріплення, і звукове підкріплення, і ви ж маєте якось з цим повзаємодіяти, щось кудись поперетягувати, щось там якось його аля пощупати, так, в діджитальному способі. Digital, хай-тек, модерн. І це навіть ще не найкраща частина. От створили ви, коротше, саму просту примітивну вправу Match Up. І дивіться, збоку є чарівна штучка. Називається Switch Template.
Ви просто ще не знаєте, що зараз буде, а я знаю, і мене просто розриває зсередини. І якщо ви створили одну вправу Match Up, потім ще можете натиснути там на кнопочку Show All, і в автоматичному режимі, без жодних ваших зусиль, ви можете створити із тих самих слів будь-яку вправу. Воно автоматично саме його міняє. І тут є дуже класні ігри, і пазли, і куча всього. Дивіться, от, наприклад, хай буде Balloon Pop. Воно зараз візьме ті ж самі слова і створить з цього гру. Да, ще й конячка щось поригала. Зараз буде дуже багато різних слів, вам треба попасти по-правильному. Є. І в цьому ви також можете поміняти дизайн. Тобто, розумієте, ви на кожну сторону вправу можете ще й дизайн одразу міняти, і там якось концепція навіть мінятиметься. Дивіться, все, Christmas, Christmas тематика. Оп. Готово. Е, дивіться, е, ви можете посидіти, погратися деньок, спробувати всі для себе вправи і знайти ті шаблони, які для вас будуть самими ефективними, які вам найбільше подобаються, які вас от прям вставляють, які вам прям цікаво. Я могла би зараз це просто безкінечно показувати. Моє, напевно, найулюбленіша гра – це Airplane, бо знову ж таки його можна міняти в різні шаблони, і в різних шаблонах концепція цього Airplane буде мінятися. От, наприклад, дивіться, класіка, ну це дійсно літачок, так? От буде літати літачок, будуть хмаринки з різними словами, вам треба попасти саме на ту хмаринку, яка показує правильний переклад. Якщо це буде, наприклад, шаблон дизайну Pets, уже не літачок літає, уже коргі бігає. Бігає коргі. І нові слова. Ви, ну, ви розумієте, на що ви дивитесь? Я, я не знаю, якщо ви не розумієте, відкрийте очі. Це просто... Я не знаю. Я не знаю, хто це придумав. Це якийсь благодійник, це якийсь чарівник був, який це придумав. Можете взяти динозавра, дивіться. І зараз буде голова динозавра іти по джунглям, і вам треба його головою задіти правильний листочок з правильним перекладом. Свіже м'ясо, ні, не dairy, не beverages. О, fresh meat, ай, не попала, все. Дивіться, у вас там вверху ще навіть жизні показуються. І вам, ну, треба, треба берегти свої, свої життя. А то цей динозаврик розстроїться. Коротше, я <laughs> так описую, це може для якихось дуже серйозних людей зараз виглядає як, що це я буду сидіти в ігри гратися. Да, ребята, да, сидіть і грайтесь в ігри, бо ви пару раз в ті ігри пограєте, і ви запам'ятаєте раз і назавжди. А це і є наша мета, щоб ви запам'ятали раз і назавжди. Окей, показала вам, як ця платформа працює. Тепер найкраща частина, я вже п'ятдесят разів сказала найкраща частина, я знаю.
Я осознаю це. Але дивіться, ну не може таке добро бути безкоштовним, правда? Ви вже, напевно, відчуваєте, да, щось тут, це, звісно, хорошо, що ти нам це все розказуєш, але ну це ж, напевно, треба платити. Мені здається, вартість такої платформи, це вже, ну, напевно, такими вартостями ми, як українці, вже навіть не мислимо. Можете собі повірити? Можете, як, от як ви думаєте, скільки коштує на місяць така платформа? Помимо того, що в неї є і безкоштовна версія. Просто в платній у вас буде набагато більше цих шаблонів різних, в яких ви можете попрактикуватися. Цей сайт на місяць коштує не триста гривень, не чотириста. Воно коштує дев'яносто гривень. дев'яносто гривень. Ви можете собі представити? Оце вся, оця вся користь і різноманіття, і дизайни, і купа різних шаблонів, і вони ще автоматично створюються, не треба робити це вручну. І це все можна зберігати, можна, можна навіть по різним папкам його потім посортувати. І це добро за дев'яносто гривень. Мені здається, це благодійність, а не сайт. Але давайте тепер перейдемо до користі. Ну, класно, я вам показала інтерактивчик, тут ігри, всяке є, прикольне. Але як от вижати із цього сайту максимум? От створили ви набір слів у вигляді match-up, так? Сіли, позгадували, попоєднували, да? Сіли, згадали приблизно переклад цих слів. Далі я вам дуже раджу обрати шаблон, який називається анаграма. Анаграма – це доволі нудна вправа, але вона дуже корисна і її дуже потрібно робити, тому що таким чином ви закріплюєте сильніше набагато ці слова, вже не просто переклад згадуєте, ви згадуєте, як ці слова пишуться, в якому порядку там ті літери стоять. І от пишемо basket, так? Погнали далі. І так кожне слово. Може, навіть раджу вам пограти в цю гру навіть кілька разів, щоб от вам прям точно супер-пупер вже виходило. І далі, як третій етап, я вам раджу тоді вже погратись в якусь гру. Просто щоб вже якось і під кінець активності якісь емоції позитивні отримати, якусь легкість, ну, якийсь інтерактивчик. І от із цього списку такими іграми є, наприклад, Balloon Pop, Maze Chase, там воно схоже на Pac-Man, Airplane, Flying Fruit і начебто все. Або тут ще є така штучка, така прям категорія завдань, які більше схожі на пазли. І на пазли більше схоже crossword і word search. От word search я вам навіть покажу. Я його дуже рекомендую, його студенти ненавидять, але він дуже ефективний. Чому? От у вас є куча літер. В тих літерах точно зашифровані ці ж ваші слова. Той самий набір слів, нічого не помінялось, так? Вони можуть бути зашифровані по горизонталі, по вертикалі і по діагоналі. Будьте дуже уважні. Як тільки ви знайшли там якесь слово, ви на нього натискаєте, і от я знайшла check out. І тепер я маю вибрати переклад. О, от він, касовий блок для розподілу. Все.
І чому ця вправа така ефективна? Чому я все ж таки, попри весь цей супротив і ненависть до цієї вправи, раджу її робити? Тому що поки ви ці слова шукаєте серед цих літер, ви їх про себе проговорюєте, проговорюєте мільйон разів. Наприклад, я візьму, я піду від обратного. Я не спочатку слово буду шукати, а потім переклад, а спочатку знайду якийсь переклад, ну, наприклад, чек. Я розумію, що це буде receipt. І поки я зараз в цих літерах цей receipt знайду, я його стільки раз про себе проговорю так: receipt, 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 де ж цей там receipt, може тут ні. Receipt. За рахунок цього якраз і слова запам'ятаються. От оце один раз цю вправу зробите, також вам гарантія, запам'ятаєте раз і назавжди. От. Отака класна платформа. Я не знаю, що ви ще чекаєте. Ви вже маєте сьогодні зареєструватися і вже там створити собі набір. І тепер всі свої нові слова записувати туди. A S M R. Wordwall. Wordwall називається платформа Wordwall. Обов'язково. Окей, це ми поговорили з вами про е, платформи сайти. Ну, мені здається, краще за Wordwall ви нічого в цьому житті не знайдете. Це все, ми прийшли к ріки. Кінець. Тож, надсилайте це відео всім друзям, всі мають почути про платформу Wordwall. Підписуйтесь також на мій інстаграм, я в ньому дуже багато розповідаю і просто про своє життя, і також про уроки, про те, як вони проходять, чим ми там займаємося. Також можете почитати хайлайти про те, як проходять уроки, почитати відгуки, і дуже буду вам рада на заняттях. Дякую, що додивились це відео до кінця. Вчіть нові слова раз і назавжди. І удачі вам!